Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Красуня Ebb Tide. І я вам покажу її і враження розповім на кадрах, на основі кадрів за три сезони: 21, 22, 23 рік. У 21-му, як виявилося, я її знімала найбільше, найдовше, ось, тому так, найбільше буде кадрів саме з того року. Посадила я її в 19-му році, восени, і ось вона мене так, як посадила я її, так вона і росте. І щорічно, наскільки я пригадую, я завжди мала про неї гарні відгуки і завжди її вихваляла, вихвалювала. І цьогоріч навіть вона в мене була, коли сезон починався, починає вона одна з перших, вже в травні в мене були квіти цьогоріч, на ній починалися. І, відповідно, я її дуже сильно нахвалювала, бо так, це було, ну, ми дуже чекаємо на правду, правда, хоч і ми маємо, навіть от вже зараз, оскільки я відео озвучую в березні, початок березня, і ми маємо, я думаю, багато хто з нас, ну, я вже точно маю, в мене вже квітне багато первоцвітів цибулькових різних. Але попри те, що воно квітне, все одно ми чекаємо королеву квітів троянду. Все одно ми чекаємо саме, щоб розквітла вона. І коли це в травні стається, це дуже-дуже тішить. Ми ходимо, там, милуємося, нюхаємо, знімаємо і так далі. Відповідно, вона теж в мене отримувала високу оцінку, високі позитивні відгуки, якраз і теж не в останню чергу через те, що вона одна з перших заквітає, вона, відповідно, мені відкладається в пам'ять, що це були прекрасні, надзвичайні емоції. І ось я так собі запам'ятовую. Але, ви знаєте, з року в рік, з року в рік я от спостерігаю, спостерігаю, потім згадую, як же було минулого року, і я вже трішечки маю дещо таке якесь, можливо, застереження, не те, що застереження, але не все так позитивно, і не все так ідеально, і не все такий вау-ефект, як це є на початку квітування і від перших квітів. Так, вона тільки починає квітувати, перші квіти – це щось неймовірне, і цьогоріч я знову ж в цьому переконалася, що саме я маю на увазі. Колір, він наскільки глибокий, він наскільки такий, ну, насичений, темний, такий просто, якась дорога тканина така глибока, дуже-дуже гарний. Ось, вона дуже запашна, я теж це люблю і теж зазначала, і в описі є, вона запашна, і ще й ніби як має нотки якісь там східних прянощів, гвоздики, це щось таке теж цікаве. Дуже я люблю запахощі. Теж я пам'ятала таке, що вона може показати різні відтінки, і причому ці відтінки були навіть такі чітко виражено рожеві. І десь тут, я думаю, в кадрі теж, чи в кадрах буде видно. Ось, але хочу зазначити, що ці відтінки, оці рожеві, які я якогось року засікла, 21-го, я не кожного року це бачу насправді. І ось що я з такого, якби такі в мене починають закрадатися сумніви. Я її, відповідно, посадила. Це є флорибунда від Карут, досить відомий вивідник, і я думаю, у нас є Різні сорти, навіть Night Owl у мене від Каруто, теж гарний сорт, гарний кущ, гарна троянда. Ось що я пригадую, що так, перший рік, ну добре, то ще таке, перший рік взагалі не можна точно впевнено говорити ні про що щодо троянд. <clears throat> Другий, третій рік я так спостерігаю, виходить вона з зими нормально, зимує під накриттям щорічно, наростає, але я б не сказала, що вона наростає дуже щедро. Ні, такого нема. Хоч там зазначено, що кущ досягає поза 100 см, в мене такого ні разу не було. Кущ наростає. Кущ буває, загущується дуже, ну я не загущується, а суцвіття дає дуже гарні, як отут, щедре, прещедре суцвіття. І воно не відкриється все зараз, воно ще й тим більше досить тривалого квітування, бо частина квітів вже обсипеться, а інша частина вже відкривається, і ще, і ще. Тобто хвиля в неї триває досить довго. Хоча сама по собі квітка не тримається надто довго, особливо якщо це буде спека, воно все-таки повпливає на тривалість життя квітки, але загалом хвиля буде досить довга, досить непогана. Ось, але якщо говорити про гілкування, от що є нові базальні пагони, нові, навіть прокидаються другого порядку бруньки, то я не скажу, що кущ мені дуже-дуже-дуже ось так щедро нарощує. Ні. Ось навіть якщо взяти Мінерва, я її пересадила 22 року восени, і вона вже цього року, вона вже мені наростила кущ, нехай не такий дуже густий, але він, в принципі, наростив нові пагони, і він виріс високий, він перегнав, він кущ, тобто Мінерва, троянда, вона перегнала Ebb Tide, вони ростуть поруч. Потім, що Twilight Zone, теж я її пересаджувала, тобто Ebb Tide в мене росте на одному і тому самому місці з 19 року, а Twilight Zone я пересаджувала, якщо не помиляюся, з 21 року я її пересадила. І вона вже, як тільки її пересадила, в перший же сезон вона помітно гарніше і щедріше мені заквітла. Точно кущик загустився, загілкувався. І я б не сказала, що я його дуже легко обрізаю після зими. Ні, все-таки там багато щодо обрізування. Там в мене були і інфекційний опік був, і ще якісь на пагонах були псування, тому я обрізала багато. А ось Ebb Tide, ось якось, ну, не нарощує він мені таку розкішну навіть зелену масу, яка, звісно, що найімовірніше ці всі пагони, вони потім наростять пуп'янки. Такого чомусь я от пригадую, що я не спостерігаю. Можливо, це ще залежить від саджанця, адже якщо заявлені параметри поза 100 см, то в наших умовах тут їм підходять абсолютно нормальні умови, ґрунти досить поживні, мав би наростити. Тому може таке бути, що ще від саджанця. Це були мої перші саджанці, і хто його знає, я там не дуже надто тоді розбиралася в них. Може бути. Тому, звісно, що я тут буду дякувати вам за ваші відгуки. Як же ж у вас почуває себе Ebb Tide, як він нарощує цей кущик, чи густенький стає, чи ні.
Також я ось думаю влітку. Так, влітку в неї, ну, я не найостаннішу її обрізаю, бо все-таки хоч в неї суцвіття і щедрі, але там нема так багато пагонів, тому там вона відцвітає, я її обрізаю по правилах флорибунди, повністю все суцвіття, і це виходить досить низька обрізка, бо тому що суцвіття в неї високі, тобто фактично, коли починається оце розгілкування, так, від першого там початку суцвіття гілкується, то це трилисник десь плюс-мінус, потім ще один може бути трилисник, і десь п'ятилисник буде досить низько. Тобто обрізання вона є що весною, вона в мене вирізається досить таки низько. Не так, як чайна гібридна, ні вище, ніж 2-4 бруньки, але досить низько. Що ось влітку я її обрізаю. І ось я теж пригадую, що на другу хвилю вона мені не завжди нарощує досить щедрі, теж досить щедрий кущик і досить щедрі суцвіття. І якось так стається, що ось і минулоріч я не пам'ятаю, і цьогоріч я не дуже пам'ятаю, щоб щось там було аж так надто дуже помітно в прирості. Ні. Тому я оце починаю задумуватися. Так, вона мені подобається, вона мені дуже подобається кольором, дуже подобається пахощами, але щоб я ось тепер сказала, що це якийсь такий потужний кущ і вам дуже гарно буде видно приріст, то ні, все ж таки, мабуть, що так, ну, в мене так немає. Навіть якщо порівняти з Midnight Blue, ось там дуже-дуже помітний приріст, дуже помітний по щедрості, по висоті, по кількості квітів, так, там кущ дуже помітний. А я його посадила рік пізніше, 20-го року, восени, і теж не рухала вже з пересаджуваннями. Тому так, тому ось я буду ще до неї придивлятися. Я не планую поки що її нікуди викопувати чи віддавати, але не хочу вводити в оману, що це просто ідеальний кущ, без якихось там ганджі, без якихось там в мене претензій з моєї, там, не знаю, спостережень. Ні, поки що от я собі так вирішила, що щось не тут все так ідеально. Щодо хворобливості, може хворіти чорною п'ятнистістю, не так прямо аж дуже сильно, але хворіє все-таки, борошнистої не помічала. Точно вона, але, мабуть, ще тому, що оскільки вона перша квітла, вона одна з перших квітла, одна з перших зав'язала пуп'янки, бо тут їх було не так багато. Це вони три стартували. Ця краса, потім поруч Мінерва теж вона стартувала разом з нею, і ось навіть помелькнула на кадрі, і Twilight Zone. Три ці краси, три фіолетові палітрі, фіолетові барві, трішки різняться, звісно, що відтінком, але вони якось йшли так нога в ногу. І в мене на них, на цих трьох красунях були попелиці, причому оці такі чорні, великі. Я переживала, що то буде, і навіть я пізно кинулась, я не зразу побачила, навіть на Ebb Tide. Таке суцвіття мені підгризли, я просто була, ну, дуже мені це якби заболіло.
Тому що то був не один просто пуп'янок, а ціле суцвіття, і воно вже навіть було підгризане так добряче. Тому я взяла Актоверм та Актоверм і пробризкала кілька днів підряд, і допомогло. Забралася та попелиця, чи де вона там ділася, але суцвіття найголовніше, що воно лишилося там, воно приросло. Яким чудом, я не знаю, яким чудом воно приросло. Бо я дуже вже, ну, видно було, що воно лишилося там тоненький волосочок, на якому воно ще стриміло, і його просто сусідні листочки чи пагінець підпирав, підтримував. Але ні, воно мало силу втриматися і ще й навіть заквітло мені. Тому ось так, оце я таку згадку маю, що одною з перших треба мені на цей сезон її пильнувати теж щодо шкідників. Тому ось так. Сорт, кажу, я його люблю. Я його люблю через ці всі такі кольори, пахощі, ще й може бути мінливість кольору, але, якщо очікувати дуже сильно гілчастий, чи то погілкований, пишненький, щедренький кущик, то щось поки що в мене такого немає враження. Ще я згадую, що там були такі пагони, ну, якесь таке, як некроз пагонів, щось таке. Тому я обрізала досить його кардинально, якось було, щоб вирізати ті пошкоджені пагони. Ну і досить кардинальне обрізування, воно ж забирає теж силу, це якась частина вже йде на нарощування нових, може, тому не знаю. Тому буду все ж таки дуже вдячна за ваші відгуки, як вона у вас наростає, ця красуня, і скільки їй років, наприклад, скільки вона у вас росте. Ще допускаю, може таке бути, ну, ніби там росте багато троянд, і от почуваються, видно, що плюс-мінус всі почуваються дуже гарно. Тому якби ґрунт мав би підходити теж для неї. Але всяке буває, що ось конкретний сорт в тому місці, де всім теж нормально, йому щось не те. Можливо, це теж варіант. Але поки що я не дуже хочу викопувати, пересаджувати, все-таки кущ турбувати теж не хочеться дарма. І ось додамо таку світлину. От по цій світлині я скажу, я так передивилася і відео свої попередні, і різні світлини, і оцей кущ, оце саме такий стан куща, мені якраз тут виглядає найкраща її форма, найкращий її вигляд оцієї красуні Ebb Tide за весь час, який в мене вона росте. Тому так, дякую вам за перегляд, дякую, що слухаєте, дивитеся, запитуєте, цікавитесь іншими темами. Я собі записую ті всі теми, мені ще приходять в голову, тому в мене контент-план, не знаю, як українською правильно, планування щодо наповнення YouTube каналу дуже вже далеко наперед, десь тем 15 в мене вже прописано, які я маю озвучити, підготувати. Тому буде, буде, буде. Дякую вам за активність під відео. Всім до наступних відео і па-па!